Оксана, сьогодні поговоримо про те, як працювати з РРО.
По-перше, працювати з РРО не страшно. І, по-друге, коли ви навчитесь працювати РРО і навчитесь обробляти ці дані, ви зможете навіть отримати собі аналітику.
Ага.
Тобто це навіть дуже класно, тому що у вас йде систематизація процесів, у вас йде, наприклад, ваш захист підприємця ну, от, від якихось навіть крадіжок, скажімо так, тому що у вас всі процеси, там, да, якщо у вас, наприклад, товарний бізнес, у вас систематизовано, у вас все чітко.
Так.
І це також там касири, ну, не можуть там, да, щось собі, так скажімо так, легко щось видозмінити.
Угу.
Тобто це навіть ваш захист як підприємця, це автоматизація процесів, пришвидшення роботи.
Так.
Тобто, бачите, я вже вам навіть <laughs> перерахувала позитивні моменти роботи з РРО. Ну, що стосується роботи, принципу роботи, то різниці між програмним і класичним РРО, ну, як такої немає. Принцип один. Ви повинні відкривати зміну, там, ідентифікувати касира. Просто сам, можливо, вже моменти, да, вони трошечки відрізняються, але основні основоположні моменти ті ж самі.
Так.
Тобто відкриття зміни, закриття зміни, Z-звіт, X-звіт. Тобто це така робота, знову ж таки, це все повністю побудоване на алгоритмах і нічого складного у цьому немає. Крім того, що якщо особливо на початку, у вас завжди є центр сервісного обслуговування, який вам з цим допоможе.
Так. А власне сервісне обслуговування — це робити у центрах чи є якісь інші компанії? Як з цим?
Ні, от центр сервісного обслуговування – це СО. Це саме суб'єкти господарювання, які за договором із постачальником здійснюють саме, ну, це сервісне обслуговування, здійснюють опломбування, ведення РРО в експлуатацію, технічну підтримку там, в телефонному режимі, гарантійне та післягарантійне обслуговування.
Угу.
Тобто центр сервісного обслуговування, він фундаментальний для вас, а саме з ними ви комунікуєте.
Так.
Ви не комунікуєте з виробником РРО, ви комунікуєте із центрами.
Угу.
І, наприклад, ну, нехай буде на кейсі компанії Екселліо Трейд. Ви хочете стати центром сервісного обслуговування обладнання Екселліо Трейд. Ви звертаєтесь до цієї компанії, і вона каже: окей, ну для того, щоб ви стали нашим центром сервісного обслуговування і ви гарантували нашу якість на місці, ви повинні пройти навчання.
Так.
Ви проходите це навчання, після того ви заключаєте договір.
Угу.
І після цього ви маєте право здійснювати обслуговування саме касових, там, ну, фіскальних апаратів компанії Екселліо Трейд, але ніякої іншої. Тобто, якщо ви хочете обслуговувати інших виробників, ви до них звертаєтесь.
Угу.
Тобто, це також такий дуже чіткий момент. Тут не можна якось там, не знаю, <laughs> вивернутись і якось, знаєте, не можна нічого приховати, оскільки реєстри ЦСО теж на сайті податкової. Ви можете перевірити Чи насправді такий центр сервісного обслуговування існує, чи він там якийсь, можливо, нелегальний. Ось, ну, нелегального навіть не може бути, бо тому що це все одно все під'єднується до кабінету платника податків, таке інше.
Угу. Прикольно.
Тобто тут, не знаю, якихось моментів махінацій дуже мало, тому що все ж таки це все регламентовано державою. І центр сервісного обслуговування для вас реально як от швидка допомога, тому що вони здійснюють обслуговування, да, вони здійснюють опломбування, ведення РРО експлуатації, тобто це базові ці моменти, да, без яких ви ніяк не будете працювати з РРО.
Угу. Угу.
Також це технічна підтримка в мобільному режимі. Як показує практика, відсотків 80 вони взагалі всі проблеми вирішуються в телефонній розмові. Якщо вже там, ну не знаю, якась катастрофа, тоді наш спеціаліст, він просто може поїхати на місце і розібратись на місці.
Угу.
Тобто це теж як одна із сервісів, да, які пропонують ЦСО. Також це ремонт. Це ремонт і це заміна деталей, тобто це от гарантійне і післягарантійне обслуговування. Також в загальному от гарантійне обслуговування це десь 18 місяців, ну якщо, наприклад, я знаю саме про компанію Екселліо Трейд, так, це 18 місяців з моменту введення РРО експлуатацію, а можливо когось менше, можливо когось рік, може два, ну плюс-мінус, так?
Так. Тобто, в цілому це дуже просто. Це не так складно, як я собі це уявляв, наприклад.
Ні, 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 насправді ні, це.
Бо для мене це якась історія. Я там із маркетингу, я маркетолог. Для мене РРО, фіскальні чеки, це типу ауч. Тому, ну, я слухаю, це просто дуже.
Це дуже просто, це просто, я б сказала навіть, це чітко.
Чітко. Угу.
Якщо ти не в хаосі починаєш це все там, я не знаю, розбиратися, о Боже, це так складно, а ти такий, ага, значить мені потрібно зробити це, потім почекати з боку, там, наприклад, ЦСО, потім вони мені приїдуть і допоможуть, да? А, от я ще не сказала, ЦСО допомагають вам із первинним програмуванням касового апарату, допомагають із навчанням, тобто вони вам скажуть, там, як відкрити ту ж саму зміну, так, зміну касира. Плюс на додачу з кожним РРО, класичним мається на увазі, йде просто така інструкція. І ти так відкриваєш її книжечку, ага, для того, щоб відкрити зміну касира, треба там нажати, не знаю, 1, 2, 3 і там окей.
Угу.
Тобто, ну, взагалі, це тупо, ну, просто алгоритми, за якими потрібно слідувати.
Угу.
Можливо, один раз ти зробив, потім, не знаю, забув, другий раз зробив, вже щось там пам'ятаєш, але на п'ятий, десятий раз, ну, ти вже так, воно тобі, <laughs> ти вже так просто відстрибує, да, да, отак от шу-шу-шу, і ти такий, <laughs> і ти готовий, і такий там фіскальний чек просто вилітає.
Окей. І поїхали.